Вписані імена героїв, які, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права й свободу людини та майбутнє України, змінили хід історії нашої держави. І завдяки їм ми з вами сьогодні тут. Тож шануємо хвилиною мовчання всіх полеглих за волю України. З нагоди такої події ми раді вітати шановних гостей та представників від органів державної влади. На нашому заході присутні заступник начальника відділу соціально-гуманітарного реагування Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної військової адміністрації Ірина Брюхович, головні спеціалісти відділу соціально-гуманітарного реагування Департаменту соціального захисту Ілона Тулюлюк та Ольга Нікітченко, начальник управління праці та соціального захисту населення Чернівецької районної військової адміністрації Семенюк Лілія Орестівна, представники французької неурядової організації «Актет», керівник проекту Григорій Радіонов, менеджер проекту Марія Шеленко, інженер проекту Сергій Тимофєєв та представники благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист», директорка комунального закладу Вікнянський центр надання соціальних послуг Борденюк Галина Дмитрівна, Вікнянський сільський голова Іван Ковалюк, наші жителі з числа внутрішньо переміщених осіб, колективи комунальних закладів громади та представники медіа. Для когось цей день звичайний, а для нас він хвилюючий, знаменний. І знаменний тому, що вперше відкриємо двері до пункту інформування для внутрішньо переміщених осіб інформаційного центру підтримки ВПО. Зазначаємо, що це не просто кабінет чи робоче місце, це центр можливостей для всіх тих, хто потребує допомоги, бо так чи інакше відчув відбиток жорстокої війни.
Коли проходили ремонтні роботи, ми ходили повз пункт, мимоволі кидаючи погляди, ніби питаючи, коли ж ремонт нарешті закінчиться? І ось ця мить настала. Нам дуже пощастило, і ми щиро вдячні за таку красу людям, які, відклавши безліч турбот та проблем, прийшли на допомогу і надали можливість внутрішньо переміщеним особам нашої громади розвиватися і бути почутим. Вже більше 2 років ми спільно працюємо з французькою неурядовою організацією «Актед». Саме результатом спільної, терпеливої, наполегливої роботи стало відкриття нового пункту інформаційного центру підтримки ВПО за сприянням «Актед» Чернівецькій області. Отож, до слова запрошуємо керівника проекту Григорія Радіонова.
Добрий день, вітаю вас на відкритті інформаційного центру підтримки для ВПО. Цей проєкт реалізується у нас в Одеській, Чернівецькій та Вінницькій області, і у кожній області було відібрано лише одну громаду для реалізації цього проєкту. Вікнянська громада одна не з багатьох громад, яка має високе співвідношення ВПО до місцевого населення. І громада, а також відділ соціального захисту максимально розвиваються в напрямку інтеграції ВПО з мешканцями. І ми розуміємо, як зараз важливо відчувати підтримку та мати доступ до усіх ресурсів у ці важкі часи. Тому ми і зробили цей центр, який буде працювати для ВПО і надалі для мешканців всієї громади. Дякую місцевій владі та обласній владі за підтримку, розуміння та готовність працювати на результат. Сподіваюсь, ми і надалі будемо реалізовувати спільні проєкти, і це буде порозуміння між нами, і ми ще добре багато чого зробимо. Дякую.
Соціальне обслуговування – найбільш складна, але безумовно найлюдяніша система соціальної сфери, бо базується на принципі гуманізму та стосується кожного громадянина, особливо враховуючи, що у сучасних умовах з'явилися нові соціальні групи, які потребують соціальних послуг, зокрема внутрішньо переміщені особи. До слова запрошуємо заступника начальника відділу соціально-гуманітарного реагування Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної військової адміністрації Ірину Брюхович.
Всім добрий день. Я рада бути сьогодні з вами. Ольга Ігорівна передавала вітання, в силу робочих моментів не змогла бути сьогодні тут. Але я хочу сказати велике дякую голові громади за активну позицію стосовно інтеграції ВПО, бо це дуже важливо. Ми розуміємо, в якому стресі перебували ці люди, коли змушені були покинути свої домівки. І наше з вами завдання – зробити їхнє життя тут, в нас з вами, комфортним. Тому дякую вам за розвиток соціальних послуг і за те, що даєте цим людям можливість почувати себе як вдома. Дякую міжнародним партнерам, бо без вас цього всього не було б. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Такий пункт інформування є яскравим прикладом інтеграції. Тому я від імені департаменту щиро дякую і бажаю плідної роботи. Дякую.
Вітаю всіх на теренах нашої громади. Вітаю наших гостей в першу чергу. Я так думаю, що ми вже з дівчатами перекидаємося деколи словами. Вони для нас вже не чужі. <clears throat> Більше того, ми вже їм пропонуємо там десь облаштуватися в нашій громаді, <clears throat> щоб не тільки приїздами, а щоб була ще більш плідна праця. Так що, пане Григорій, і вашій особі і вашому керівництву, звичайно, передайте велике, велике гарне людське дякую саме вашій команді, вашим людям. Ті дівчата молодці, вони навіть якщо би хтось не хотів робити, то вони його так підійдуть, що він обов'язково схоче робити. І вони це підносять, що це не їхня ініціатива, а що це тої людини, яка раніше не хотіла робити. Я хочу сказати, що це фахівці на своєму місці. Хочу привітати всіх також і людей, які, ну, я їх не звик назвати люди ВПО, я завжди кажу, що це наші українці, і не ділимо у себе тут у громаді. Багато тут дівчат є, які вже працевлаштовані тут у нас, і я не бачу, і не може бути різниця, вони досить швидко влились. Я розумію, що у кожного на душі біль, кожен прожив життя у своїх умовах, на своїй малій батьківщині. А тому мені відрадно і те, що наші місцеві люди в більшості завжди сприймають і з великою такою розумінням ставляться до тих проблем, які виникають у людей, які приїхали, на жаль, з своїх домівок і, на щастя, що до нас приїхали.
Я вдячний вам, всім, які долучаються до, ну, скажімо, і сьогоднішнього проекту, і до того, які були до цього часу. Ми з розумінням намагаємось ставитися завжди у цьому питанні, тому що в першу чергу це бажання нас самих. І, звичайно, велика, велика радість в тому, що є допомога від вас. Ми щасливі від того, що у цей перелік, який ви називаєте, попали в першу чергу і наша громада. Я думаю, що на цьому, маю надію велику, що на цьому проєкті, який сьогодні якби вже підходить під свою фінішну пряму, він не закінчиться. Ми запрошуємо вас завжди до співпраці, ми запрошуємо вас до нових ідей, до нових ініціатив з різних питань. Люди, які вимушені були приїхати сюди, на Західну Україну, з своїх домівок. Це дуже важко, і в кожного своя біографія, у кожного своя історія, і вникнути за повністю зарадити нереально, ми це все розуміємо, але намагатись потрібно, тому що ці люди заслуговують на це. І я вдячний, що ще раз повторюся, що вони саме у нас. Тому ваша праця, вона завжди має свій відчуток. Хай вам воздасться вашим <clears throat> сім'ям, вашим дітям, вашим близьким, які, скажімо так, відправляють вас завжди до нас у громаду, і ви витрачаєте на це свій час, своє здоров'я. Ми це цінимо, ми це цінуємо і поважаємо. Всім вам добра, радості від того, що вже зроблено, і від того, що коли наступить найближчим часом мир з перемогою, щоб ми були від цього всі задоволені. Слава Україні!
В нашому Чернівецькому районі перебуває 22 тисячі українців, які переїхали з своїх рідних домівок. Тільки за останні 4 дні Дніпро, Херсон, Суми, Харків 142 особи уже на сьогоднішній день є на теренах нашого Чернівецького району. Я щиро дякую цій організації, яка створила дійсно таке місце, де наші українці, де вони зможуть поспілкуватися, де вони зможуть отримати хорошу підтримку. Добре слово – це велика справа. Це зроблено для наших українців, і я вірю в те, що ви тут залишитесь назавжди, тому що Буковина – це така благодатна земля, яка приймає всіх, яка любить всіх. І ми будемо докладати всіх зусиль, щоб вам було комфортно з нами. Дякую вам.
У момент, коли наша країна перебуває у надскладній ситуації, активна громадська позиція неурядової організації «АКТЕД», їх небайдужість та невтомна праця додає віри в те, що у нашого народу є майбутнє. Наша діяльність поступово, але неухильно змінює країну та допомагає людям відчути крихточку щастя. Зараз, шановні гості, хвилююча мить. Ми урочисто відкриваємо двері до пункту інформування. Право для перерізання стрічки надаємо Григорію Радіонову, керівнику проекту «АКТЕД» в Чернівецькій області, та Івану Ковалюку, Вікнянському сільському голові.
Подивіться на нас. Всім доброго дня. Мене звуть Марія, я представляю гуманітарну організацію «АКТЕД» і я є відповідальною особою по Вікнянській громаді. Сьогодні ми зібралися з вами на урочистому відкритті інформаційного центру підтримки ВПО. Я хочу в декількох словах розповісти взагалі, що це таке, яка його основна відмінність від інших структур та які взагалі тут можуть надаватися послуги. Але на початку я хочу показати декілька світлин, чому саме обране ось таке приміщення. Коли ми тільки почали працювати з Вікнянською громадою в цьому проєкті, ми осіб почали обговорювати, що ж це може бути таке, ну, що це за приміщення може бути. Довго думали, сказали, яка основна наша ціль. Для нас було основне те, щоб було зручно як відповідальній особі, так і гостям, щоб було багато простору. І для нас було головне, щоб цей центр він був для людей з маломобільних груп населення. Тобто цей центр, він облаштований так, ви просто ще не бачите, тому що воно і має бути дороблений санвузол, який також буде пристосований для людей, щоб вони могли безбар'єрно скористатися послугами цього прекрасного центру. Хочу показати вам світлини, яке було приміщення до... Щось воно в мене не хоче показувати. Зараз подивимось. А можете класти? Ось таке воно було до. Ось таке стало після. Так, це було таке як складське приміщення.
Також зробили такий, спеціально організували дитячий куточок для того, щоб з внутрішньо переміщених осіб, хто міг прийти з дітками, щоб їх не відволікали, щоб дітки займалися своїми справами. Бачимо зараз, що вони вже чимось там займаються, і щоб людина могла собі отримати спокійну допомогу. Тепер розкажу взагалі, яка основна є мета інформаційного центру підтримки. Це, звичайно, забезпечення доступу ВПО до необхідної інформації. Спеціалізація на наданні послуг та ресурсів саме одній категорії людей, широкий спектр підтримки, орієнтований на потреби та особливості внутрішньо переміщених осіб, включаючи різноманітні консультації психосоціальної підтримки з юридичних питань, допомога в пошуку житла та праці, юридичні запитання, є основною відмінністю інформаційного центру підтримки ВПО від інших структур. Так як ми не є 24/7 в центрі, нам дуже часто в таку скриньку кидають листочки внутрішньо переміщені особи з якимось певним запитом. І ми потім їх або ж самі закриваємо по нашим діючим програмам, або ж перенаправляємо. Я тому раджу громаді прислухатись до цієї поради, зробити список гуманітарних організацій, благодійних фондів, якихось певних діючих проєктів, і якщо приходить внутрішньо переміщена особа з якимось певним запитом, могти перенаправити до відповідної структури. Допомога у пошуку житла для ВПО. У нас дуже багато стратегічна сесія, де саме внутрішньо переміщені особи заявили про таке бажання разом з громадою створити, так би мовити, банк житла. Там, де будуть описуватися різноманітні будівлі, якісь непроживаючі будівлі, де зараз люди не проживають, але їх можна в подальшому облаштувати або силами громади, або ж силами міжнародників, або ж благодійних фондів, і створити, так би мовити, якийсь резерв для нових ВПО. Робоче місце для ВПО, от по правій стороні ви можете побачити, що є повністю обладнане робоче місце. Там є всі технічні засоби, весь необхідний гарнітур для того, щоб ВПО міг прийти, попрацювати віддалено, можливо, там прекрасний простір, запрошувати центр зайнятості і проводити ось такі навчання. Також можемо побачити, що простір є доволі таки великий, тому він може бути в подальшому платформою для проведення різноманітних семінарів, тренінгів, стратегічних сесій, зустрічей робочих груп. Тут дуже багато є ініціативних мешканців, в тому числі з числа ВПО. У нас була остання стратегічна сесія з нашими партнерами з правом на захист, де ВПО Розповідали різноманітні ініціативи, які би вони хотіли втілити в життя громади. Тому це місце може стати зустрічею для цих робочих груп і, зокрема, для засідань Ради внутрішньо переміщених осіб.
Зважаючи на ці обставини, що у нас є, ну вони у нас є. Ми не можемо їх змінити. Ми тоді змінюємо до них наше відношення, йдемо вперед, розбудовуємо, відбудовуємо і рухаємося вперед. Вам наснаги, позитиву, ставте цілі, досягайте їх, миру, злагоди вам усім. І дякую вам за увагу.
Так, і хочу я ще представити нашу відповідальну особу, яка взагалі буде тут працювати. Це Шрамко Юлія Володимирівна. Вона працює в громаді і вона також є внутрішньо переміщеною особою.
Так. Буду рада всіх бачити. Я маю надію, я впевнена в тому, що ми будемо вирішувати питання нагальні для внутрішньопереміщених осіб. І в нас нарешті будуть вже не лише група в Вайбері ВПО, а ми зможемо віч-на-віч спілкуватися, тому що наживо спілкування дуже важливе. Дякую.
Я думаю, якщо хтось бажає з внутрішньо переміщених осіб скористатися послугами нашого пункту інформування, ви можете це зараз і зробити. У мене все.
Радісні події, що неодмінно закарбуються в пам'яті кожного та будуть супроводжуватись по життю. Спасибі, що в шаленому ритмі життя не забуваєте про головне – творити хороші справи, дарувати надію за ваші великі серця і прагнення зробити світ кращим. Тільки спільно з вами ми налаштовані на подальшу співпрацю та нові починання. Спільними зусиллями зробимо світ добрішим, спільними зусиллями до перемоги. Тож дозвольте захід з нагоди відкриття пункту інформування для внутрішньо переміщених осіб вважати закритим.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.